Притча «Відро з яблуками». Купив чоловік собі новий дім, великий, красивий, і сад з фруктовими деревами біля будинку. А поруч у старенькій хаті жив заздрісний сусід. Одного разу прокинувся чоловік у гарному настрої, вийшов на ганок, а там купа сміття. Що робити? Свій ганок прибирати ж потрібно, а ще дізнатися, ну хто ж це був? І дізнався, це був заздрісний сусід. Хотів було піти, посваритися, але вирішив зробити інакше. Пішов у сад, назбирав самих стиглих яблук і пішов до сусіда. Сусід, почувши стукіт у двері, злорадно подумав: «Ай, нарешті я його дістав!» Відкриває двері в надії на скандал, а на його подив нікого не було, лише яблука. А на яблуках записка: «Хто чим багатий, той тим і ділиться».